Рада вітати вас, дорогі глядачі, на своєму каналі. Сьогодні хочу записати для вас розклад, розмова з вашим ангелом-охоронцем. Дивитись буду на колоді світлого провидця. Вона, мені здається, дуже точно покаже інформацію для вас, тому що вона показує світлу і темну сторону особи. Тому давайте сьогодні, дорогі глядачі, кому цікава така розмова з ангелом, кому потрібні підказки, можливо, ви чогось не помічаєте, можливо, хочете поради, розумієте, що вам потрібні якісь слова, підтримка або додаткова інформація, щоб розібратися в своїх життєвих ситуаціях. Тому, кому цікаво, запрошую на розклад. Розклад є загальний, я не виділяю жодного зодіакального знаку. Дивимося, як бачить ваш ангел-охоронець вас, для того, щоб ви розуміли, підходить вам розклад чи ні. А далі, про що хоче вас попередити. Дивитись будемо на ще додатково двох картах. І так, дивимось, дорогі глядачі, як бачить вас ваш ангел-охоронець. Ви літаєте в хмарах, у вас немає стабільності в житті, ви досить часто довіряєте людям, а потім все це обертається проти вас. І, звісно, як тільки ви щось вибудовуєте, воно одразу все втрачає якийсь сенс, тому що немає стабільності, не тим людям довіряєте в житті. Така ваша головна проблема очима ангела, що ви занадто довіряєте людям, занадто близько їх пускаєте в своє життя, вибудовуєте якісь одразу для себе свої замки, які ви собі там бачите, а пізніше ви просто страждаєте від того, що все це руйнується. А все через те, що ви занадто довіряєте людям. Ви знаєте, що довіряти це дуже добре, але все ж таки ви маєте ще більше перевіряти. І не тільки вірити словам, а й слухати свій внутрішній голос. Ви ніби і задумуєтеся над тим, що може все ж таки не потрібно одразу, може почекати, може дати якийсь час, може перевірити особу. Деколи ви собі робите такий аналіз, але не завжди, і все ж таки через те, що ви такі відкриті, позитивні, багато людей до вас притягується, і, як показує мені ваш ангел, не всі є вам потрібні, не всі є хороші для вас. Тому, дорогі глядачі, перше, що вам потрібно зробити, це знімати розові окуляри і реально дивитися на світ і людей. Не вірити обіцянкам, точніше дивитися, чи люди їх вміють виконувати. І починати з самих малесеньких дрібничок. Щось вам пообіцяла людина, і дивіться, чи вона це виконує, чи дотримує свого слова. Це дуже важливо для вас розуміти. І тоді у вас не буде таких ситуацій, тоді у вас все буде добре, буде відкриватися для вас нова дорога. Сьогодні Я розмовляю не просто так, а для того, щоб у вас щось змінювалося. І ви знаєте, я ще хочу додати, що навіть сама назва каналу «Магія Таро», ви маєте розуміти, що це не просто інформація, а така магія, яка змінює ваше життя, позитивна магія, світла магія. Тому вірте в краще і пам'ятайте, що все, що сьогодні тут відкривається, і все, що ви чуєте, вам потрібне для того, щоб ви змінювалися, щоб ви налагоджували своє життя. Послухайте, дорогі глядачі, сьогодні я вам кажу такі речі, такі слова, які мають відкрити вам очі на людей, на ситуації, які є в вашому житті. Розумієте? І змінюйте, щоб ви знову не опинялися в неприємних для себе моментах, щоб у вас знову не було того такого, коли земля йде з-під ніг, і ви не маєте якоїсь стабільності, не маєте якоїсь впевненості в людях, в стосунках, в дружбі, в завтрашньому дні. А все через те, що ви занадто відкриті, занадто довірчиві і добрі. Все це добре, що у вас є такі риси, це надзвичайно хороші риси, позитивні, але ви маєте перевіряти людей, перш ніж відкривати свою душу для них. Ось про що говорить ваш ангел, і так мені він вас показує, дорогі глядачі. Далі, про що хочу вас попередити? Це важлива інформація. Старший аркан диявол. Все ж таки, бачите, вас хтось хоче обманути, хтось вас хоче використати у своїх цілях, або, я би навіть сказала, зробити так, щоб ви залежали від особи, прив'язати вас до себе чимось, обставинами, ситуаціями. І, дорогі глядачі, звертайте на це увагу. Тому що взагалі цей аркан, він показує мінус, він показує темну сторону, він показує те, що, ви знаєте, ви бачите все завжди в позитиві, що якщо вам людина щось пообіцяла, ви вірите. Якщо людина вам сказала, до прикладу, що вам допоможе, ви на це сподіваєтесь. І ви не хочете помічати іншу сторону, що люди не завжди виконують те, що говорять, і не завжди допомагають, якщо навіть і обіцяють. Пам'ятайте, що ви маєте тверезо дивитися на речі й людей, на ситуації в житті. Тому найважливіше для вас, щоб ви не були прив'язані до обставин, до людей і не залежали ні від кого. Бачите, якщо я вам так покажу цю карту, вона досить багато теж може вам розказати. Чому? Тому що тут чоловік, який закриває вуха, який вже не хоче цього чути, який стомився. Ви маєте теж звертати увагу на такі деталі, пам'ятайте, що все, що вам говорять, не означає, що це правда і не означає, що вам це потрібно. Будьте завжди реалістами трішки. Саме сьогоднішній розклад говорить про те, що як ніколи треба тверезо дивитися на речі.
Тому, дорогі глядачі, про що хоче вас попередити ваш ангел-охоронець? Про те, що вас хтось обманює, хтось хоче вас використати у своїх цілях, тому не піддавайтеся спокусам, не піддавайтеся красивим словам, тому що це може бути обман. Будьте обережні, перевіряйте інформацію і людей. Так, і наступна карта – Сімка пентаклів. Хороша карта, дуже її люблю. Тому що, можливо, ваша ситуація стосується якогось швидкого, якихось швидких подій, навіть так би сказала. І ви можете довіряти людям для того, щоб пришвидшити якийсь для себе результат. Але ця карта показує, що краще почекайте, краще сьогодні посадіть одну насінинку і зачекайте рік або два для того, щоб ця насінинка приносила вам плоди, ніж ви просто скористалися допомогою чи підтримкою людини, від якої ви потім залежали. Дорогі глядачі, так бачу, так вам розповідаю. Пам'ятайте, що розклади є загальні, але ситуації програються для багатьох з вас. Тому ви, звісно, продивляйтеся людей і пам'ятайте, що найкраще розраховувати в житті на себе. Навчіться садити оцю насінинку, навчіться садити своє дерево, і тоді ви будете непереможні. І тоді ніхто і ніколи не буде тримати вас в цих хмарах. Ви завжди будете впевнені у завтрашньому дні, тому що ви будете покладатися тільки на себе. Ось чого хоче ваш ангел. Дорогі глядачі, таким бачу розклад, коротко про головне, як завжди, на трьох картах. Така розмова з вашим ангелом. Будьте обережні, це важлива інформація, тому що основне завдання вашого ангела-охоронця – вас оберігати і супроводжувати упродовж всього вашого земного життя. Тому ви, можливо, і отримуєте сни, можливо, багато хто з вас і відчуває присутність ангела в своєму житті. Звертайте увагу на такі моменти. Пам'ятайте, ангел ніколи не дає вам знати про себе просто так. Якщо ви відчуваєте його присутність, одразу звертайте увагу на те, що відбувається у вашому житті, і, можливо, ви йдете не туди, можливо, робите не ті вчинки, які потрібно, тому що це може вам нашкодити. Пам'ятайте, основне завдання вашого ангела – вберегти вас від усього поганого. Тому я вам бажаю всього хорошого. Сьогоднішня інформація відкрилась для того, щоб ви щось змінювали, щоб ви придивлялися до людей і обставин. І якщо ця ситуація відкривається сьогодні тут, то обов'язково це можна змінити. Тому я вам бажаю тільки хорошого, я вам бажаю тільки вірних людей поруч, тільки приємних ситуацій, щоб ваш ангел-охоронець завжди був з вами. До нових зустрічей, ваша Надія в краще!